Дивовижно успішний тесть підозріло безхатнього нардепа продовжив вкладати мільйони доларів у нерухомість Києва попри всі скандали розслідування. При цьому сам бідолашний зять змушений регулярно тягнути з бюджета копійчину на проїзд та інші робочі видатки. Глибоко в душі сам він категорично проти пільг і компенсацій парламентарям та навіть вимагав обрізати власну зарплатню до рівня мінімалки, але щось не вийшло. Як не вийшло толку із жодного його законопроєкту протягом повномасштабної війни. А от що вийшло з розколу в рядах його ж вчорашніх соратників і до чого тут “Київ за три дні”, дивіться прямо зараз, бо мова піде про одіозного народного депутата України Антона Яценко. Почнемо по черзі з грошей. Саме своїм голосуванням за відкриття декларації привернув нашу увагу пан Яценко. Він серед багатьох нардепів був начебто не проти публічності, але не зараз, через рік. Можливо, зіграла, як то кажуть, м'язова пам'ять.
Оскільки якщо знайти в інтернеті декларації там 2008-2009 року, як тільки пан Яценко отримав депутатський мандат, то фактично його статки просто взлетіли. Як ми знаємо, наразі пан Яценко проживає в маєтку в Київській області. Маєток – це більше 1500 квадратних метрів. Дивно, що власником цього маєтку є не сам пан Яценко, а безпосередньо його тесть. Але журналістами «Наші гроші» з Бігус.Інфо декілька років тому було проведено розслідування і встановлено, що пан Яценко ще в 2010 році придбав цей маєток в свою приватну власність, а після цього подарував його своєму тестю.
Дійсно, це розслідування колег тоді наробило багато галасу, а пізніше за нардепа взялось і НАБУ. Детектив констатував, що майно в деклараціях Яценка не відповідає його заробіткам.
Водночас, з урахуванням особливостей кримінального закону, який не має зворотньої дії в часі, а також з урахуванням того, що було визнано неконституційними певні норми Кримінального кодексу, а також з урахуванням того, що закон про можливість визнання необґрунтованих активів та стягнення їх в дохід держави набув чинності в 2019 році, фактично все майно, яке було набуте до того часу, до 2019 року, наразі ми не можемо з ним нічого зробити. Про це і зазначив безпосередньо детектив в постанові про закриття кримінального провадження.
Наразі за реєстром сам нардеп не має жодного власного кута. А от родичі, що фігурували в тому самому журналістському розслідуванні у 2017-му, продовжили багатіти. Наприклад, тесть Іван Петрович Кравчук.
І от в декларації за 2019 рік вбачається, що його дружина отримала Знову ж таки, від свого батька, від тестя Яценка, який є власником всієї нерухомості, якою користується пан Яценко, а дружина Яценка отримує подарунок в 58 мільйонів гривень, що знову ж таки свідчить або може свідчити про намагання легалізувати грошових коштів.
Окрім того самого маєтка на 1500 квадратів, розташованого більш як на гектарі елітної землі в Козині, пан Кравчук має більше трьох десятків об'єктів. Найсвіжіші він оформлював і після розслідування колег. Так, в 2020-му тесть нардепа лише в одному елітному ЖК «Дельмар» на вулиці Драгомирова придбав 8 комерційних приміщень загальною площею майже 1500 квадратних метрів. На сайтах нерухомості наразі сусідні приміщення без ремонту коштують від 2,5 до 4 тисяч умовних одиниць за квадрат. Тож дуже приблизно такий шматок Івана Петровича легко тягне на 4,5-5 мільйонів доларів США. Ще кілька сотень квадратів нежитлового фонду в тому ж ЖК придбала сестра нардепа Дар'я. В неї за реєстром близько двох десятків об'єктів на сьогоднішній день. Ну а з дружиною нардепа все трохи скромніше. Два об'єкти на Артема 50. Тут разом з батьком вони розділили практично всю елітну квадратуру на двох – більше 6 тисяч метрів. Нерухомість родина Яценка здебільшого любить в новобудовах бізнес-класу. Скупляють квартири, офіси і паркомісця. І якщо початок небувалого соціально-майнового стрибка супроводжувався багатьма договорами дарування, то такий щедрий подарунковий капітал далі дозволив вже не мудрувати і записувати майно через купівлю в різних форматах.
Це офісні приміщення і ці всі квартири, які в місті Києві, вони їх здають в оренду. І я думаю, що це дохід від цієї оренди, і вони від тестя перекидають на родину для того, щоб родина, бо ж дружина теж займається бізнесом, для того, щоб у дружини були гроші.
Щедрий перелік елітної нерухомості і дивовижні історії її надбання варті окремого матеріалу. Для візуалізації можливої причини неголосування Яценка за поправку, що мала відкрити декларації найближчим часом, думаю, вистачить. Та щоб не бути голослівними, ми вирішили уточнити це та інші цікаві питання у самого Яценка. До речі, знайшли його з першого разу на виїзді з того самого маєтку тестя у Козині. Нардеп до наших кореспондентів вийшов, але сказав, що поспішає. Встиг лише запевнити, що маєток тестя задекларований, та розповів своє бачення конфлікту з керівництвом Умані. Мовляв, мерчиня є корупціонеркою та обмовила його щодо позиції Ждуна на початку війни. Про це поговоримо окремо. Другий момент, яким нардеп привернув нашу увагу, фактично відкрита війна проти вчорашніх соратників серед посадовців Черкащини, від якої він і обрався. Особливо дістається голові Умані Ірині Плетньовій.
Перше, що було, ти дура, ти що робиш? Я геть і не зрозуміла, про що, ну, про що питання.
В чому? Що не так? Ну, зачем ты это делаешь, зачем ты это выставляешь? Ну, понимаешь же, Киев за 3 дня падет, договариваться надо будет, жизнь продолжается. Ну, і, в общем, це у нас виник конфлікт, перший конфлікт на базі такого.
Саме так пані Плетньова пригадує телефонну розмову з Антоном Яценко 25 лютого. Причиною, з її слів, стала ініціатива міської ради по виділенню коштів на ТРО та запис звернення з проукраїнською позицією в перші ж дні війни.
Перша людина, цивільна людина в повномасштабному вторгненні також загинула в нас в місті, поряд тут біля міської ради, на площі. Тобто уманчани бачили, що таке війна. І сесію зібрати було нескладно, проголосувалися ці питання. Ми зробили стрім про те, що уманчани тримають стрій, підтримують наших військових.
Відкопана сокира війни червоною лінією проходить і на офіційній сторінці нардепа у Фейсбуці. До війни він відверто піарив Плетньову, репостив її відео про роботу в Умані тощо. Та в минулому році все стрімко змінилось. Несподівано виявилось, що все пропало і у владі міста засіли крадії. Та не лише з Плетньовою побив горщики нардеп від Черкащини. Так, наразі з паном Яценко судиться і очільник всієї області Ігор Табурець.
На своїй сторінці Facebook народний депутат допускав висловлювання, які явно або межують, або дуже чітко переходять якусь границю моралі, етики і ділової репутації. На жаль, сьогоднішнє засідання було зірвано представниками відповідача пана Яценка. Неявка, на жаль, чомусь не проінформувала ні суд, ні нас.
Загалом пан Яценко людина доволі імпульсивна та конфліктна. Лише зараз у судах знаходиться ціла низка позовів проти нього щодо захисту честі, репутації та спростування неправдивої інформації. І це не новий тренд. Багато років тому атовець з Умані Олег Гервас довго, тяжко, але успішно судився з Яценком через образливий коментар у тому ж Фейсбуці. Він стверджує, що зміна національного курсу у європейський бік дорого коштувала нардепові.
Ми наламали його схеми, мутки, він нормально жив непогано при усіх владах, при любому президенті, навіть при Януковичі, коли він там був в партії регіонів. От. І Майдан, і всі події трагічні, то, що пройшли після цього, да, йому трошки зняли з деяких Потоків. І він нам мстив, да, мстив всім, причому неважно, хто ти, атовець, майданівець, за Україну чи проти України. Головне, що він мстив всім, хто зняв його з тих потоків.
У зміну поглядів колишнього регіонала Яценка Гервас не вірить, а волонтерство нардепа вважає іміджевою справою. Щодо голови Умані він згоден, що Яценко мститься за відрив від його впливу.
Почала виконувати свою функцію мера і виконувати так, як їй потрібно, не в інтересах депутата, а в інтересах містян. І все, і вона почала, і вона стала поганою, і син в неї поганий, і почалось. А в нього ж так все.
Можливо, на цьому моменті вам здалося, що то ми вже якось занадто глибоко пірнули у таку собі Санта-Барбару обласного значення, але ж ні. Ця сама лінія конфлікту чітко простежується і у роботі нардепа. Ба більше, останні 2 роки, судячи з порталу Верховної Ради, він фактично живе війною, але не з російським агресором, а саме з колишніми соратниками. Проведемо невеличкий аналіз. Головна мета роботи нардепів – законотворча діяльність. Так от, за весь минулий рік пан Яценко одноосібно ініціював лише один законопроект. У серпні 2022-го він запропонував позбавити нардепів пільг, компенсацій та зменшити зарплатню до офіційної мінімалки, допоки не закінчиться воєнний стан.
Це мій законопроект 7637, який сьогодні вже більше 2 місяців блокується керівництвом Верховної Ради. Я хочу вкотре привернути увагу до цього і хочу, щоб максимум було репостів, щоб ми все ж таки дожали це питання, і депутати під час війни мають бути як всі люди, а не жирувати.
No, God! No, God, please, no! No!
Далі ідеї законопроєкт нікуди не пройшов, зате розлетівся непоганою хвилею інформаційного піару. Але ми зробили відповідний запит до апарату Верховної Ради, і виявилось, що в тому ж серпні сам Яценко отримав і компенсацію у розмірі майже 50 тисяч гривень, і 7500 гривень на транспорт.
Що це в біса означає? А? Ти заодно з ними?
Ну а цього року щомісячна компенсація зросла ще на 4 тисячі, при тих самих 7,5 тисячах, як то кажуть, на дорогу.
Україна.
Посміялися і годі. Повернемось до конфлікту і депутатської роботи. В жовтні минулого року Яценко несподівано змінив комітет. Замість екології він вирішив опікуватись саме органами місцевого самоврядування. І якщо у 22-му законопроєктів було цілий один, то цього року одноосібних зареєстровано вже 8. Щоправда, жоден з них результату так і не приніс. Проте саме їх цільове призначення на тлі війни з головою Умані дуже підозріле. Наприклад, Яценко намагався змінити механізм відкликання мерів і місцевих депутатів, збільшивши строк збору підписів та змінивши необхідну їх кількість.
Також були вимоги жорсткіше боротися з корупцією, чистотою тендерів і не тільки. Проте все без руху та результату. Ще більш показовим було використання іншого інструменту роботи нардепа – запитів. За всю поточну каденцію Яценко їх зробив 115, з них 91 саме до органів місцевого самоврядування. Як ви вже могли здогадатися, тотальна більшість до пані Плетньової, пана Табурця та потенційно пов'язаних з ними тем. Не цурається нардеп і тиснути на опонентів або їх родини через військкомати. Наприклад, проти сина Плетньової він ініціював кримінальне провадження, начебто за підробку інвалідності. І це не поодинокий випадок, розповіла адвокатка Яна Крохмальова. За один із таких випадів нардеп вже сам нарвався на проблеми із законом.
З урахуванням того, що пан Яценко завідомо подав недостовірне заяву про злочин щодо ухилення від мобілізації, слідчим суддею Печерського районного суду було зобов'язано Державне бюро розслідувань внести відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань, фактично порушити кримінальну справу проти Яценка та здійснити досудове розслідування по даному факту.
Поки ми готували цей матеріал, пан Яценко отримав відповідь від ДБР, яку намагається максимально завірусити по ЗМІ. Мовляв, справу про Ждуна, яку відкрили через слова Плетньової про Київ за 3 дні, закрито, а поліція розслідує заяву про наклеп на нардепа. Та є кілька нюансів. По-перше, в матеріалах, які розповсюджуються, вказано, що Яценко проходив у справі свідком. По-друге, справу закрили 1,5 місяця тому, а активне розповсюдження почалось лише днями. Скісною причиною такого запізнілого інформаційного форсування могла стати й наша розмова з нардепом під маєтком, під час якої питання про Ждуна було одним із основних. По-третє, подібні звинувачення скоріше у повноваженнях СБУ, а не ДБР. Та й пані Плетньова в телефонній розмові запевнила нас, що боротьба триває і старе рішення ДБР її не спинить. Тож чекаємо на продовження. Резюмуємо. Боротися з корупцією та битися за прозорість, використовуючи нардепство, це, звичайно, добре. Погано, що ця боротьба перетворюється на зведення рахунків, особливо коли сам робиш вигляд, що бідний, наче церковна миша, поки близькі продовжують скупляти елітну нерухомість на мільйони баксів. Але до цього ми повернемось пізніше. Поки що достатньо, хто жаба, а хто гадюка в цьому протистоянні вирішувати виборцям Черкащини. Ми же з нетерпінням чекаємо на відкриття декларацій та нові теми для цікавих матеріалів. Бажаю всім нам скорішої перемоги та побільше щедрих родичів у розкішних маєтках. Побачимось.